Лесь Курбас – це видатний український режисер-реформатор. Його внесок у розвиток модерного театру прирівнюють до внеску видатних європейських режисерів. Курбас став одним із найяскравіших представників розстріляного відродження і загинув далеко за межами України. Народився Олександр Зенон Степанович Курбас 25 лютого 1887 року в місті Самборі на Львівщині в родині галицьких акторів, відомих за псевдонімами Степан та Ванда Яновичі. Батько його, хоча й був мандрівним українським актором, проте і в бідності своїй прагнув дати синові гарну освіту. Дитинство Лесь провів у діда Пилипа Івановича, священника села Старий Скалат, що на Тернопільщині. Спочатку хлопець учився в Тернопільській гімназії. У той час він уже добре знав польську, німецьку, англійську та російську мову. Захоплювався грою на фортепіано і писав літературні твори. Один із його етюдів «В горячки» у 1906 році надрукували у літературно-науковому віснику, редактором якого був Іван Франко. Після закінчення гімназії Курбас вчився у Львівському університеті, де брав активну участь у громадському житті, боротьбі за українізацію університету. На знак протесту проти політики полонізації перевівся до Відня, який був на той час одним із найбільших осередків світової культури. Там навчався на філософському факультеті. Також закінчив драматичну школу при Віденській консерваторії. Повернувшись на Галичину, у 25 років Лесь Курбас почав працювати в Гуцульському театрі Гната Хоткевича. Через півроку у «Руській бесіді», у складі якої свого часу виступали Лесеві батьки. Грав у фарсах, оперетах, операх, виступав проти рутини старих театрів. Головною партнеркою на сцені у нього була надзвичайно вродлива і талановита акторка, яку тоді називали Галицькою Заньковецькою – Катерина Рубчакова. Вони виконували головні ролі в різних виставах, ролі закоханих. Це був високомистецький дует, і почуття, які вони виявляли на сцені, знайшли певне продовження в житті. Курбас закохався у свою партнерку, заміжню жінку, значно старшу за себе, у якої були чоловік і діти. Спочатку він приховував свої почуття. Та коли 1913 року вони їхали на гастролі до Кракова, освідчився Катерині в коханні. Але Рубчакова розсміялася. Ця сцена так образила актора, що він намагався покінчити життя самогубством. Вистрілив собі в груди. На велике щастя, куля пройшла біля серця. Його життя вдалося врятувати. Проте кулю лікарі не змогли видалити. Вона залишилася з ним на все життя. Відновивши здоров'я та опанувавши емоції, Курбас повернувся до театру і продовжив роботу в ліричному дуеті з Катериною. Але усвідомив, що почуття актора на сцені не обов'язково знаходять продовження в житті. У 1915 році в Тернополі Лесь Курбас заснував перший стаціонарний український професійний театр – Тернопільські театральні вечори. Лесь Курбас переїздить до Києва і починає грати в омріяній студії найвідомішого тоді українського режисера Миколи Садовського, який і запросив до себе талановитого львівського митця. Але Курбас згодом відмовився від кар'єри актора та присвятив себе режисурі.
У 1917 році створив молодий театр, у якому прагнув шукати та робити щось абсолютно нове. Такий задум режисери вважали чистим божевіллям, адже на початку театр діяв без будь-якої фінансової підтримки. Усе, що в них було, це величезний ентузіазм та дозвіл інколи безкоштовно грати в приміщенні театру Бергоньє. Усі постановки Курбас та актори ставили своїм коштом, без професійних декорацій та сучасних костюмів. Але це поєднувалось в естетичне ціле та збирало глядачів. А згодом трупа увійшла в історію як перший модерний театр в Україні. Саме в той час Лесь зустрів своє справжнє кохання. Для репетицій орендував приміщення на вулиці Прорізній, де почергово займалася танцювальна студія Михайла Мордкіна та молодий театр. Саме тут Курбас із першого погляду закохався в молоду дівчину з танцювальної студії Валентину Чистякову. Їй було 18, йому 31. На першому побаченні він самовпевнено сказав Валентині: «Ти будеш моєю дружиною». Запропонував їй роль у своєму молодому театрі. Вона без вагань погодилася, незважаючи на те, що була росіянкою і говорила лише російською. 6 вересня 1919 року вони побралися. Її університети почалися, як згадувала у своїх спогадах Валентина Чистякова, із зустрічей з Курбасом. Бо за нетривалий час він зробив із своєї дружини провідну акторку українського театру, яка виросла до народної артистки України. Вони прожили разом 15 років. Правда, дітей у них не було. Варто сказати, що їхнє сімейне життя не було таким безтурботним. Через кілька років після весілля Чистякова закохується в найкращого актора театру Курбаса. Закохана пара страждала через свої почуття. Вони не хотіли завдавати болю Лесю Курбасу, тому вирішили разом кинутися з моста. Хлопець пішов першим, а Чистякова знепритомніла, так і не стрибнувши. Коханий Валентини загинув. Молодий театр Леся Курбаса діяв 3 роки. Влітку 1912-го Курбас зібрав нову трупу «Кийдрамте» – Київський драматичний театр. Актори почали турне по Київщині, потім осіли в Білій Церкві, а згодом в Умані. Пізніше Курбас створює філософський театр «Березіль», перший в Україні. У той час для команди Курбаса знайшовся ідеальний драматург Микола Куліш. Першою їх спільною п'єсою в Києві стала «Комуна на степах». У 1924 році в житті Курбаса з'являється нова пристрасть – кінематограф. Відомого режисера запрошують до одеської кінофабрики для вистави фільмів «Вендета», «Арсенальці», але згодом усі його фільми були знищені сталінським цензором. Його першим після Заньковецької та Мейєрхольда нагородили найвищим на той час званням народного артиста республіки. За рік Лесь Курбас переїжджає до Харкова і перевозить з собою Березіль.
Більш ніж 10 років цей театр під керівництвом Курбаса поставив 45 спектаклів, більшість із яких склали його композиції. За діяльністю Курбаса та Куліша у Харкові в кінці 20-х років пильно стежили радянські критики. Часто вони не сприймали їх спільні постановки, називали їх похмурими та такими, що викривляють оптимістичну радянську діяльність. У пресі почали публікувати розслідування проти Леся Курбаса. Його революційний театр назвали шкідницькою організацією та звинуватили в буржуазному націоналізмі. 1933 року його звільнили з посади керівника Березоля. Тоді Курбас поїхав до Москви. Проте вже 26 грудня того ж 33-го року був заарештований і ув'язнений за звинуваченнями в участі в контрреволюційно-терористичній організації. Спершу Леся Курбаса відправили на будівництво Біломор-Балтійського каналу, згодом на Соловки, проте й там українець не втрачав творчого запалу. Через 4 роки, у 1937-му, його засудили до страти та розстріляли в урочищі Сандармох в Росії на 20-ту річницю Жовтневої революції. У той же день вбили і Миколу Куліша. Дружина Курбаса до останнього не знала, що з її чоловіком. Кілька років після арешту їй прийшла звістка, що чоловік помер від крововиливу. Чистякова відчувала, що це неправда, але так і не дізналась, як він помер. Сьогодні пам'ять Леся Курбаса вшанована у назвах вулиць, шкіл, у пам'ятних дошках, встановлених не тільки в Україні, а й за її межами. Його велич у тому, що він один за 15 років виконав роботу, яку в інших культурних народів довершують кілька генерацій режисерів, зауважив український літературознавець Юрій Лавріненко.